Всім привіт! 12 березня. Сіємо помідори. Вентилятор і вночі, і вдень нам допомагає. Він і не знав, що його таке чекає. Головне вгадати, коли посіять помідори. І не рано, і не пізно треба. Відповідальна така робота — скласти план. Бо якщо пізніше, то помідори будуть слабкі. Я їх пікірую в тунелі, і треба, щоб на час пікіровки, це десь 10-20 квітня, вони були з двома справжніми листочками. Переросші дуже погано висаджувати. А якщо тільки сім'ядольні листочки, теж погано. І брати їх у руки, і вони переносять пересадку дуже погано. Вони потім будуть рости, але довго. Були в мене різні варіанти. В тому році мов було якнайкраще. Тільки ми з асортиментом не вгадали. Посіяли дуже багато дебарао, бо перед цим не вистачило людям дебарао. Було найкраще. Висівали головну масу із 10 по 20 березня. Землі кладемо 3-4 см, посіяли рядочками і зверху десь пів сантиметра я накриваю землею вологою. Плівкою накрила і отам воно сходить. Ящики зараз стоять сюди, повернуті оцими бантиками. Через деякий час буду переставляти верхні вниз, нижні наверх, середина так і залишиться, бантиками до стінки, щоб рівномірно сходили, бо якщо лише так, сходить пів ящика, далі довго сходить. Оці ящики висівала 5 березня, ще не зійшло. Дивлюся, бур'ян сходить. Це означає, вже ж скоро сходитиме. Стояли вони на купі, зараз розтягла, щоб мені піддивлятися. Буває, який сорт так швидко вискакує. Ну, не тепло тут, тому воно й не дуже швидко зараз сходить. Коли холодно, днів 10. Зробила розстановку помідорам учора. Стояли вони по 12 штук в цьому ящичку, зараз поставила по 6 і, мабуть, до кінця вже вони будуть так і стоять. Зульфія, гравітет. Отут помідори Сара. Волове серце рожеве, мабуть, якось так. Тільки гібрид уже воно. І оце вид у помідора, у рослини, такий, як і у волового серця звичайних помідорів. Листячко довше, ніж худіше, довше такий. Можна не підписувати, їх видно, що то волове серце. Крістал. Маленький якийсь такий. Перший раз висіваю крістал, люди вже давно їх висівали. Видно, що короткі міжвузля оці. Десь ось у мене дві сакури. Сіяла три, зійшло дві. Чері. Уже пасинки лізуть в оцього чері сакури. Помідори розставила, подосипала землі, бо як розсуваю оці мої саморобні стакани, буває, він так трішки туди дирка виходить, то засипаю землею.
Треба й небагато, бо тоді поливати погано, вода виливається через верх. Кому цікаво, яка цибуля на 12 березня. Це Exhibition. Підстригла, цибульки роздвоюються. Хто учора поливала я оцю цибулю. Це Кенді. Exhibition. Тоді буде оце у нас Халцедон. До речі, в мене вже закінчилась торішня цибуля, просто вона вся повиростала. Була Exhibition і якась зимова. Ще такого не було, щоб так рано цибуля закінчилася. То думаю, оцей халцедон на той рік у мене найдовше буде зберігатися. Висаджувала з касет у стакани зульфію з Грогрін і зульфію із укорінювачем цим, чистий лист ось принесла. Клала на 10 літрів води 10-грамову ложку цю мірну чистого листа. І так само оцього Грогрін. Вже закінчується, сподобалось воно мені. Всім, ну, не мені, рослинам дуже воно подобається. Ростуть вони краще. Дивіться, оце з укорінювачем ось яка, як табличка. Помідор Зульфія. Оце весь ящик, їх було 12, розставила на два десь, мабуть, і оце ж вони, ті, що з цього ящика. А тут Зульфія з Грогрін. Ось табличка. То вдвічі більший помідор. І туди він пішов так. І там, де з укорінювачем, там менші помідори. Ось вони. То виходить, Грогрін поклали щось смачніше для помідора, ростуть швидше. Хоча казали мені, що там просто більша концентрація його. Учора розстановку зробила і понамічувала на 11 березня, які помідори завбільшки, як вони ростимуть. Сьогодні на вулиці мінус 8 було. Коли відправляла насіння і собі отримала дуже багато подарунків. Сьогодні розберуся, посію. Якщо ж людям вони подобаються, то треба й мені спробувати. Великі помідори. Так побагато насіння мені поприсилали. Сан Марцано. Колись висаджувала, у мене в них вершинна гниль. Погода змінюється. Це, можливо, я й 10 років тому їх назад висаджувала. Два рази мені прислали рому. Це означає, що вони дуже гарні. Колись висівала я рому, повиростали по 1,5 метра рослини і були дуже дрібні сливки. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. 15 сортів маю, пронумерувала і ось зараз у стаканчики посію.